Хтось хоче побачити Царство Боже? І люди кажуть, так, так, адже ж воно на небі і на землі, бо всі думають лише там Царство Боже. Люди стверджують, бажають, бажають побачити Царство Боже. Коли починаєш говорити, люди хочуть чути істину, вони слухають з задоволенням. Слухають, правдиве слово слухають. Вчення Ісуса Христа слухають, воно легке і доступне. А що там складного? Покайтеся і віруйте в Євангелію. А чого вчить Євангеліє? Що Бог приготував діла наперед кожному з нас, що Він покликав, Він перший полюбив, що Він віддав Сина Свого, і той вмер за наші гріхи, і ми прощені. Люди хочуть знати й головний закон нового заповіту. Вони не чули, а що є закон нового заповіту? Є, це закон віри. Адже ж Христос щоразу говорить, по вірі твоїй, по вірі твоїй. З десяти прокажених один вернувся, по вірі твоїй ти зцілений. Кровоточива прийшла, по вірі. Лазар вмер, він приходить. Не... Тільки віруй. Не бійся, тільки віруй. Люди огорнуті, знаєте, яким страхом? Найголовніший страх – це страх смерті. Сідають в літак, наче не бояться летіти, а все рівно про смерть думають. І от таких прикладів можна багато навести. Іде на фронт, все, страх смерті. Навіть ті, хто ближче там живе. А хіба в нас не було спочатку страху смерті тут, у Львові, коли перший приліт був? Та навіть коли сказали «війна». Паніка, зразу, відразу паніка. Відразу почали заправляти автомобілі. Страх, страх смерті. А Бог нам не дає страху смерті. І справді, коли ти народжуєшся згори, ти все більше наповнюєшся тими обітницями Божими. Будеш жити вічно. На суд не приходить, благодать, мир, мир. А як може бути мир, коли страх смерті? Сьогодні теж кожен із вас задумується, можливо, над цим, можливо, і сьогодні хтось має цей страх. Розрушаємо його іменем Ісуса Христа. Відкрита дорога ті, хто витягнули колоду, і нехай і ця скалка вийде з вашого ока. Буде витягнута просто зараз. Ой, як подобається обітниці. Люди бажають знати обітниці. Правда, до яких із пір? Про нове серце. Нове серце? Так. Бог дає нове серце. Кому? Ті, хто вірують. Я вірую. А знаєш, на що на тому серці написано? Ні. А як ти віруєш і не знаєш? На тому написано серці Євангелія. Адже ж саме в ньому є віра. І Бог говорить, чи по серцю ти йому, чи ні. Та ти досліди візьми.